Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Першовересневе свято у золочівських школах. У селі Суходоли Золочівського району попрощалися із воїном Диким Ігорем Романовичем. Окремий ремонтно-відновлювальний полк відзначив день свого створення. У Золочівському районі попрощалися з воїном Дзядиком Володимиром Павловичем. У Бродах вшанували пам'ять захисників України. Прощальна літургія отця Домініка Налисника на парафії у Золочеві. У Бродівській громаді попрощалися з воїном Миколою Рудніцьким. Цьогоріч поріг Золочівського загальноосвітнього закладу номер 1 переступили понад 90 першокласників, які мандруватимуть стежинами науки разом із учителями Зиновією Стебницькою, Оксаною Бойко, Оленою Мельник та Іриною Калітовською. Особливий цей день був і для одинадцятикласників, адже для них пролунав останній перший дзвінок.
Слава Україні! Насамперед хочеться привітати дорогих наших першокласників, які сьогодні вперше переступили поріг нашої школи, щоб розпочати своє шкільне життя. Дорогі першокласники, бажаю вам завжди бути дружніми і старанними. Бажаю вам якомога більше цікавих і веселих уроків впродовж вашого шкільного життя.
Візьмемо за руки, відкривши серця.
Любі першокласники, щиро вітаємо вас з початком навчального року і у свій випускний рік передаємо так звану естафету навчання вам. Будьте щирими та товариськими, тоді поруч з вами буде дуже багато друзів. Будьте відповідальними та наполегливими, тоді у вас все буде получатися. І пам'ятайте основне: школа – це не лише домашні завдання та уроки, це купа веселощів та приємних спогадів.
Хочу побажати усім українцям мирного неба над головою. А першокласникам нашим хочу побажати гарного навчального року, тому що цей рік їм має запам'ятатися назавжди. А нам, одинадцятикласникам, хочу побажати самого найкращого останнього року, тому що цей рік більше ніколи в нас не відбудеться. А також хочу побажати удачі в здачі ЗНО.
Свято першого дзвоника відбулося у Золочівському загальноосвітньому закладі номер 3. Розпочали свято із винесення державного прапора України та виконання славня спільної молитви. Загиблих на війні вшанували хвилиною мовчання.
Щиро вас вітаю сьогодні з першовересневим святом. І особливо приємно привітати наших першокласників, адже в них сьогодні все буде в перший раз. Перший раз в школу, перший урок, перша вчителька. Я хочу їм побажати гарного, плідного навчання в нашій школі. Також вітаю всіх наших учнів з новим навчальним роком і бажаю мирного навчального року.
Щиро вітаю вас з святом Днем Знань. Зичу вам Мирного навчального року без тривог, гарного настрою, міцного здоров'я, великого бажання вчитися. Хто мріє, нехай мрії здійснюються. Хто планує, нехай ваші плани втілюються. Хто молиться Богу, нехай Бог вас почує і принесе вам благополуччя і щастя. Слава Україні!
31 серпня у селі Суходоли Золочівського району попрощалися із воїном. На Донеччині загинув Дикий Ігор Романович. Він був молодшим сержантом, командував відділенням кулеметного взводу. 26 серпня в результаті атаки ворожого безпілотника отримав поранення, несумісні з життям, повідомляє Бродівська міська рада. Світла пам'ять і шана Герою України.
Прощання із воїном, патріотом, з тим, хто віддав своє життя, є особливим. І перед Богом першим, хто став на захист правди, на захист свого, на захист Бога, був архістратиг Михаїл. Він підняв те військо, щоби відстояти Божу правду. Коли Христос віддав своє життя за життя вічне багатьох, то з'явилося також багато воїнів, які були в Римській імперії, але ставши християнами, вони відстоювали правду Божу. Чи це 40 мучеників воїнів, чи це великомученик Дмитрій Солунський, і чи це Іван воїн, і можемо багато перечисляти тих сміливих чоловіків, які стояли за своє, які боролися проти ворога, які захищали свій дім, свою родину, свою землю, просячи допомоги у Господа Бога. Сьогодні на цьому подвір'ї ми прощаємося із новоприставленим Ігорем. Склалося так, що і він пішов захищати своє, захищати свою дружину, своїх дітей, свою родину, щоби ворог не йшов далі. Всі ми тут молимося за всіх наших захисників. Всі ми просимо у Бога Його ласки, щоби усіх зберіг, щоби всі повернулися. Але розуміємо, що війна Це те, коли Господь також забирає до себе тих ангелів, які стоять за свою землю.
28 серпня 146-й окремий ремонтно-відновлювальний полк відзначив день свого створення. На урочистості були запрошені представники духовенства, навчальних закладів, органів державної влади і місцевого самоврядування, побратими із Національної гвардії України. Заходи розпочались із винесення державного прапора України у супроводі почесної варти. Особовим складом полку та гостями хвилиною мовчання було вшановано пам'ять усіх загиблих під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Основною подією заходів було нагородження найкращих військовослужбовців полку.
9 років тому керівництвом держави було прийнято рішення про формування 146-го окремого ремонту відновленого полка. Хочу наголосити, що 146-й ОРВП був перший створений ремонтно-відновлений полк в Україні. Ми довели доцільність створення окремих ремонтно-відновлених полків. Відтоді ми гідно несемо покладений на нас батьківщиною обов'язок. За цей час полком відновлено та поставлено в стрій більше 10 тисяч одиниць озброєння військової техніки. Якісно та з честю виконували завдання під час антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил. Робимо та будемо робити все від нас залежне під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації. 9 років – це невеликий термін, але зроблено дуже багато. Пам'ятаємо, що ми разом складаємо один цілісний механізм, який повинен працювати безперебійно та на благо країни. Цей день від імені командира полку, від себе особисто, бажаю особовому складу полку міцного здоров'я, витримки, злагоди та й найважливіше – переможного миру. Все буде Україні! Слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо важливий день як для кожного військовослужбовця нашого 146-го окремого ремонтно-відновлювального полку, так і для кожного християнина, оскільки святкуємо свято Успіння Пресвятої Богородиці, напевно, досить велике Богородичне свято церковного року. Вже так примітно є, напевно, що цей день частини, знаковий день для кожного військового ми розпочали саме з Божественної літургії, з молитви. А далі будемо мати всі інші подальші традиційні святкування. Але, зокрема, ми цим засвідчуємо, напевно, що Бог і сім'я, і інші цінності є справді для нас важливими, є справді тими, за які ми воюємо і з якими ми воюємо. Натомість ворог завжди це заперечує. Він не керується Богом у своїх, напевно, діях. Так? Тому сьогодні в цей святковий, напевно, день такий вітаємо кожного з цих військовослужбовців, так, кожного нашого воїна, який є або тут в Золочеві, або на інших місцях виконання бойових задач. І бажаємо, щоб завжди він керувався Богом у своєму служінні, де б він не був, в якому званні, на якій посаді він би не був, щоб завжди керувався Богом і керувався Божою допомогою, Божим проводом, а також опікою Богородиці, яка сьогодні має свій знаковий день.
Я хочу привітати своїх співпобратимів, побратимок, швидше повернутися з перемогою, всім нам миру, добробуту, витримки, зростання, щоб ми духом зростали, сили і всіх земних благ.
Командир 146-го окремого ремонтно-відновлювального полку, полковник Ростислав Саволя, всіх військовослужбовців вітає з 9-ю річницею з дня створення військової частини. Всіх військовослужбовців, які виконують завдання за призначенням в районах, бажає здоров'я, витримки та терпіння. Також військовослужбовці, які знаходяться в пункті постійної дислокації, також вітаю з цим святом. Бажаємо всім миру після нашої перемоги. Ну, від себе особисто бажаю, щоб ми не зупинялися на досягнутому, працювали невпинно і безперебійно для відновлення та ремонту техніки задля усієї нашої спільної перемоги. Слава Україні!
18 серпня 2023 року на фронті загинув воїн із Золочівського району Дзядик Володимир Павлович, 1982 року народження, житель села Гончарівка. Висловлюємо найщиріші свої співчуття родині. Не можна знайти слів, які б допомогли родині пережити біль і розпач. Ми всі у вічному і неоплатному боргу перед нашим захисником. Молитва та доземний уклін за наш захист, наше життя. 29 серпня у селі Гончарівка попрощалися з воїном. Світла пам'ять і шана Герою України.
Слава Ісусу Христу! Знову, на превеликий жаль, ми у нашому селі, як і по цілій Україні, відпроваджаємо найкращий цвіт нашої держави Україна. Володя був дуже доброю, щирою, співчутливою, працьовитою людиною, щирі співчуття із великою втратою матері, дружині, двом діткам, котрі залишились напівсиротами, дівчинці 3,5 рочки, хлопчику 1,5 рочки. Бажаю, щоб саме основне, ми не забували цю жертву, котру дають наші воїни, герої України, і щоб ми не були байдужими. Нехай Господь всіх нас благословить, кріпить і береже, і дає нам перемогу. І віримо, що так і буде. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Був дуже хороший хлопчик, гарно вчився. Відмінником не був, але вчився. Тоді було 4-бальна система, 5-бальна, на 4, на 5. Дружній, з друзями хорошо поводився, з вчителями. Вчителі його любили, поважали. Він дуже був роботячний, послушний, з багатодітної сім'ї, сім'я хороша в них. Вони всі дружні були. Ну, що можу сказати, що, як кажуть, Володя себе завжди зарекомендовував, брав участь у всіх змаганнях спортивних, брав участь в художній самодіяльності. Ну, активний був у всіх справах. Прекрасний, добра людина, добра дитина. Зараз він хороший сім'янин був. Ну, шкода, що так сталося. Двоє маленьких діток залишилося, донечка і синочок. Він залишиться в наших всіх серцях як герой, як хороша людина. Людина, яка дійсно була в душі патріотом, бо він міг не йти в армію служити, тому що він працював зараз в даний час на желізній дорозі і міг, такі люди мають, ми знаємо, відстрочку. Могли вони залишатися вдома. Але пішов він, не спротивлявся, взяли його. Правда, він навіть не приїжджав додому попрощатися. Ми так всі в цьому дуже жаліли, що так сталося. І дружина поїхала туди до нього, попрощалася, зразу були, що його забрали, і він поїхав на Харків. Довго він не служив, 3 місяці, і дзвонив, що мав вже ніби йти на передову, і пішли, і там, як кажуть, сталася така трагедія. Залишиться в кожного з нас, односельчан, вчителів, в сусідів, рідних, як герой. Герой, борець, який любив Україну, віддав своє життя за те, щоб жили краще всі ми і його діти. Дійсно, в історію він війде як герой України.
Я його знаю і як учня, і як просто односельчанина. В деякі часи доводилося з ним спілкуватися. Людина була дуже розумна, розсудлива. Завжди він міг приймати такі рішення, які були позитивні для обох сторін, ніколи не конфліктував, не мав ніяких задирок. Він завжди був таким вихованим, хорошим, таким українцем, таким справжнім патріотом нашої країни. І дуже шкода, що так сталося, і дуже боляче. І не можна передати тої болі, яку ми досить часто висловлюємо в своїх мережах різних, інтернет-мережах. Ви знаєте, це біль не тільки рідних, це і біль кожного з нас. Це є велика втрата, велика втрата того життя, яке гине за волю України. І саме такі Хлопці, такі молоді хлопці, які мали би жити, мали би будувати ту країну, мали би ростити дітей, мали би працювати. Вони кладуть своє життя за нас, за той мирний час наш, тому що в нас на Заході фактично, можна сказати, війни ми не відчуваємо як такої в порівнянні зі Сходом. І дуже шкода, і дуже боляче, і непоправима це є втрата для всіх, як я вже сказала. Варто нам всім задуматися над тим, як зробити так, аби зупинити вже то нашестя, зупинити, щоб більше такого не повторювалося і не хочеться більше зустрічати в такому великому складі, зі слізьми, з таким переживанням таких наших молодих хлопців. Це вже є другий наш односельчанин, який загинув в війні, тій жорстокій війні. Молимося, молимося Богу за те, аби зупинилася та війна, аби можна було якимось чином вберегти то молоде юне життя, яке зараз фактично жертвують наші хлопці, наші краяни, і особливо західні краяни. На все Божа воля. Будемо молитися, просити Бога. А Володі Царство Небесне і вічна пам'ять.
27 серпня у храмі Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа отців Василіан у місті Золочеві недільна літургія стала особливою. Востаннє її відправив як священник цієї парафії отець Домінік Налисник.
Взагалі, Золочівська парафія Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа – це для мене таке повнота захоплення. Я пригадую собі, що першу літургію я тут в Золочеві відслужив 9 жовтня 2018 року в церкві Миколая. І я дуже захопився. В той період, коли я приїхав сюди, отець Августин був тоді настоятелем, він мені сказав, дав обов'язок відповідати за молодь. Це якось з перших днів настільки ми в ритмі почали спілкуватися. Я взагалі захоплений містом і захоплений цією парафією. Я її дуже люблю. І десь мені так з сумом в серці розумію, що треба йти, так, але такі обставини в нашій державі, що я би хотів послужити і відчуваю поклик серця зараз до служіння з нашим військовослужбовцем на Сході. Але, як казав сьогодні в церкві, ми не прощаємося, ми кажемо до зустрічі.
А скажіть, куди йдете, що плануєте на майбутнє?
Я переїжджаю в місто Дрогобич до монастиря Верховних апостолів Петра і Павла. А звідти матиму можливість їздити на схід, служити як капелан, волонтер поки що, але я маю надію, що мені дадуть дозвіл офіційно бути капеланом до часу закінчення війни у нашій батьківщині.
День пам'яті захисників України у Бродах розпочали спільно з воїнами та родинами загиблих. Разом помолилися і віддали шану полеглим героям, бійцям, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої країни.
29 серпня – День пам'яті захисників, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Цей день ще одна нагода вшанувати найсміливіших, найдостойніших та найвірніших синів України. Усіх тих, хто віддав за неї найцінніше. Сьогодні згадуємо та шануємо пам'ять кожного захисника, хто віддав своє життя за Україну. Грішин Ігор, Руденко Сергій, Плоходько Руслан, Топчій Микола, Мазунов Руслан, Білкін Андрій, Шенгур Дмитро, Сидор Володимир, Гунько Степан, Бражнюк Віктор, Скаковський Роман, Чорнобай Роман, Крутяк Йосип, Гончарик Ігор, Козодій Роман, Вигінний Мар'ян, Пахай Сергій, Лавренчук Олександр, Булишин Андрій, Купчинський Микола, Ігошин Ігор, Косовський Олександр, Солтищак Володимир, Дем'яненко Євген, Сербін Руслан, Зубачик Олександр, Стус Богдан, Палій Василь, Доленюк Андрій, Тимочко Богдан, Дацюк Павло, Мазепа Ігор, Романюк Василь, Лазарєв Едуард, Ільків Аркадій, Саган Сергій, Мінаков Андрій, Орловський Богдан, Шатирко Андрій, Брівко Олександр, Брочковський Володимир, Робак Василь, Степанюк Володимир, Мельничук Сергій, Дудка Степан, Гапанович Володимир, Григор'єв Олександр, Нестерук Дмитро, Гнатюк Василь, Мариняк Олександр, Шелест Микола, Мерзляков Юрій, Морозюк Ярослав, Сень Андрій, Максимів Володимир, Околіта Леонід, Гаєвський Константин, Гудима Юрій, Князів Анатолій, Щудло Андрій, Одінцов Валерій, Гусь Назар, Козак Тарас, Гордій Степан, Горбатюк Роман, Заєць Павло, Кріль Назарій, Копотун Євген, Лозовий Богдан, Янюк Олександр, Баран Олег, Проказюк Іван, Романюк Віктор, Мисак Мар'ян, Дендюк Микола, Чорнобай Ігор, Гулов Владислав, Зубач Олександр, Кіт Віталій, Прокіпчак Ігор, Ковальчук Ігор, Момот Борис, Мигдаль Роман, Чорній Євген, Карпець Дмитро, Левус Микола, Горкуша Василь, Новіков Олександр, Долганюк Олександр, Приступа Володимир, Коломійчук Олександр, Безпалько Володимир, Андріяш Олег, Белей Назар, Варава Сергій, Ситар Сергій, Бунтов Максим, Ковальчук Зоряна, Дзьоба Віктор, Колодій Ігор.
Їм же сьогодні спомин творим, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, з пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки вічні.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорога Бродівська громада, дорогі наші захисники, дорогі матері загиблих воїнів. Пам'ять про наших загиблих воїнів, які віддали своє життя за Україну, ми вшановуємо майже кожен день. О 9 годині хвилина мовчання.
Потім спільна молитва за Збройні Сили України у Бродівській міській раді. Але, на жаль, кожен день є нові втрати. І сьогодні Бродівська громада буде прощатися з воїном в селі Лешнів. Йому було 41 рік. Він був гранатометником і загинув в День Незалежності нашої України. Вічна пам'ять загиблим героям. Слава Україні!
У День пам'яті захисників України у Бродівській громаді Золочівського району попрощалися з воїном. Микола Рудніцький – мешканець села Лешнів Золочівського району. Із початком повномасштабного російського вторгнення став на захист України від окупанта. Воїн був стрільцем-помічником гранатометника 2-го стрілецького відділення, 3-го стрілецького взводу, 3-ї стрілецької роти військової частини. Загинув 24 серпня 2023 року в районі населеного пункту Новоєгорівка Сватівського району Луганської області. У захисника залишилися батьки, дружина та двоє дітей. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Виконуючи своє завдання у бою за Україну, загинув, віддав своє життя новітній герой, новопредставлений Микола. І ми вкотре запитуємо, якою несправедливою є ця війна, яка забирає найкраще – цвіт нашої нації. Ось і забрала вона нашого українського сина Миколу, сина у своїх батьків, чоловіка для своєї дружини, батька для своїх дітей, вірного друга і побратима. Учора весь християнський світ святкував славне свято Успіння Божої Матері, а саме, що її пречисту душу і непорочне тіло Господь забрав з цієї землі, долини сліз і болю, до неба, місця вічного світла, радості і щастя. Тому церква вчить, що смерті немає, а сон, успіння, смерть – це перехід від земного тимчасового життя у загробне вічне життя.
Тому це свято ми називаємо небовзяттям Божої Матері. І наш дорогий герой, брат Микола не вмер, він заснув, він переселяється до неба, де приєднається до цього небесного війська і там захищатиме свою батьківщину, свою родину, своїх дітей, свою маму, тата, рідних та близьких.
Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримувати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!